Тема відео – покрокове виконання кресленика ізометричної проекції ось такої деталі. Тобто, якщо вам потрібно зробити саме в лініях, побудувати ізометрію, а не об'ємом, і проставити розміри. Спершу почнемо з того, що перемістимо завдання у робоче тло екрану. Ось приблизно тут. Масштабування зараз неважливо яке, тобто ми все одно будемо зменшувати його чи збільшувати. І е, вмикаємо режим Ortho, натискаючи еф вісім, щоб рівно розмістити картинку. Enter. А, і так, е, да, велике зображення тут зараз. І тепер е, ми маємо відмасштабувати зображення, щоб воно відповідало масштабу один до одного до наших креслень, до нашого креслення. І так, ми маємо розмір вісімдесят, будь-який розмір нам потрібен. Переходимо до пошуку інструменту масштабування, ось він Scale, натискаємо, обираємо, що саме масштабувати ми будемо, ось це зображення. Тепер дивіться, у нас є варіант, що ми можемо вказати опорну лінію. І тепер ми знаємо, що, наприклад, ну тут зручно, чи вісімдесят, чи шістдесят, да? Від цієї точки до цієї, чи от, якщо ви говорите про креслення, від цієї точки до цієї вісімдесят міліметрів. Тому ось це наш опорний відрізок, чи ось це, як вам зручніше. Мені здається, тут більше похибка буде, а тут більш таке вузьке місце. Тому я ось тут натискаю перший клік роблю і вказую, так, вимикаю режим орто. І так, від цієї точки до цієї точки і пишу вісімдесят, Enter. Так, зображення зменшилося. І давайте ми його розмістимо поближче до початку координат. І так, ось наше зображення. Переміщуємо, десь тут будемо креслити. І тепер нам потрібно побудувати ізометрію, спираючись на ці розміри. Так, почнемо з того, що е, подивимося налаштування ізодрафту, тобто будування в ізометрії. Якщо взагалі ось цього налаштування у вас немає, будь ласка, перейдіть в повний список, вам потрібно обрати, поставити галочку навпроти Isometric Drawing. Тобто просто натискаємо. З'являється налаштування, і якщо ви натиснете на е, ось цей інструмент, що він підсвітився синім, ви побачите, що зображення сітки змінилося. Біля курсору ви бачите червону і зелену лінію, яка вказує площину, в якій ви будете будувати. Тобто верхня площина, от бачимо варіанти, є верхня і ліва є права, тобто isoplane площина. Тобто, якщо верхня, то це ось ці верхні площини ми можемо будувати. Ось цю верхню площину і ось цю верхню площину. Якщо ліва, дивимося, знову ж таки, сітка змінилася, і ми можемо будувати ось цю площину, ну і, по суті, зараз все. Да? Тобто похилі вони вже автоматично у нас будуть. І права, тобто це ось ця площина, ця площина і ось ця велика. Ну що, повертаємося в верхню площину і починаємо з е, лінії основи.
Обираємо інструмент лінія, обираємо товщину, наприклад, нуль п'ять, і тепер починаємо побудову. Обираємо, як ми будемо рухатися. Давайте спочатку з цього кута шістдесят і вісімдесят. Потім ми ставимо коло і вже зайве приберемо. І так, перша точка. Дивимося, щоб ми рухалися паралельно осям X та Y, нам потрібно натиснути еф вісім, щоб увімкнути режим орто. І так, вказуємо напрямок і вказуємо значення шістдесят. Enter. І тепер знову ж таки напрямок і значення вісімдесят. Escape. І так, це у нас ось ці дві лінії. Тепер рухаємося вверх. Для того, щоб рухатися вверх і побудувати, наприклад, ось цю площину, мені потрібно обрати варіант, що я будую ліву площину. І тепер знову ж таки обираю лінію, вказуємо напрямок вверх п'ятдесят, далі напрямок двадцять, вниз, значить, п'ятдесят мінус, ми бачимо ось тут значення п'ятнадцять, тобто це у нас тридцять п'ять, так, сорок, і вниз замкнули. І так, побудували ліву площину, і тепер я хочу обрати ось ці лінії і їх скопіювати. А, от бачите, не можу рухатися в глибину, тому ми обираємо праву площину, тобто таким чином я можна взагалі вимкнути їх, але якщо вже будувати в ізометрії, тоді так. А що ми далі можемо зробити? Ми можемо побудувати ось цю площину, а далі, знову ж таки, побудувати ось ці дві. Ну, давайте я копію просто зроблю. Так. А тут я не хочу зараз пробудовувати лінію, тому що у нас є, ми можемо вирахувати ось цю довжину. вісімдесят – це повністю вся ширина, а шістдесят – це ось цей виріз. Тобто залишається двадцять, і ми ділимо двадцять на дві частини, десять і десять. Так? Тобто шістдесят плюс десять – сімдесят, плюс десять – сімдесят. Тому обираємо лінію, і десь, наприклад, тут я вказую напрямок десять. І тепер я хочу її скопіювати. Раз, два. І знову ж таки, так. А тепер у нас залишається побудувати знизу виріз на глибину е, зміщення двадцять міліметрів. А, можна піти іншим шляхом, наприклад, від середини відкласти вверх е, ось це значення. Цю лінію ми приберемо, просто вона потрібна для того, щоб нам зручно було будувати. І так, цей відрізочок я копіюю Це я прибираю. Знову ж таки, якщо вам вже зручно перемкнутися на вигляді зверху, тобто на будування верхніх площин, тоді можемо перемикатися. А, і тепер я просто з'єдную ось цю точечку з цією. Знову ж таки, звертайте увагу, щоб у вас були увімкнені прив'язки, да, тобто, наприклад, до е, кінцевих точок. Коло в ізометрії має вигляд еліпсу, тому ми і обираємо еліпс, але не перший, а другий за вісями кінцями, тому що якщо натиснути в будь-якому місці правий клік, ми можемо обрати варіант ізокола. Обираємо його, і ось тепер ми можемо будувати, це є виріз якраз. Дивимося, радіус двадцять. Для того, щоб прив'язатися ровно по центру, ми маємо прив'язку midpoint, тому ось трикутничок, натиснули, і ми бачимо, от для того, щоб рівно вести по цій лінії, вмикаємо режим Ortho еф вісім. І дивіться, тобто зараз мені потрібно просто прописати двадцять міліметрів. Enter. Є. Як на мене, найпростіше буде зробити ось так. Дивіться, я прибираю нижню лінію, прибираю все зайве, це ось таким чином. А, обираю ось цю вже лінію і її копіюю. Так, ага, ми ж вибрали е, горизонтальну частину, да? Тобто тепер давайте з правими, якраз е, з правою площиною будемо працювати. Так, е, тепер будуємо ребра, раз, ребро два. І знову ж таки прибираємо зайве. Раз, два. І, як на мене, виглядає чудово. Перейдемо в горизонтальну площину і поговоримо про розміри. Зверніть увагу, розміри на завданні, вони паралельні до самих ребер, і лінія виносна для розміру, вона теж паралельна до осей. Тобто ось, ось ці лінії, ось ці лінії паралельні вісі X, ось ці вісі Z, а ці вісі Y. А якщо ми просто проставимо розмір, так не буде виглядати. От якщо я проставлю розмір між для цього вертикального ребра, ми бачимо, що лінія вона просто горизонтальна. Для того, щоб це змінити, нам потрібно обрати розмір, перейти у вкладку анотації та обрати інструмент похилий і вказати, до якого ребра цей розмір буде, ну, от ніби продовженням. Да? Тобто от ми бачимо, що ось ця лінія, вона ніби продовжує це ребро. І так, проставляємо розміри, обираємо паралельний розмір шістдесят, двадцять, двадцять. І так, поїхали. шістдесят, двадцять. Так. Для цього я хочу провести тонку лінію. Ось вона тонка. І так, зайве прибираємо. Так, що там у нас є? тридцять ще. Так. Спочатку всі проставимо, а потім їх вже будемо проводити паралельно. Так. І п'ятнадцять. Є. І так, дивимося. Ці два розміри і цей, вони ніби продовження ось цієї лінії. Тому обираємо одразу декілька розмірів. Так, є. Дивимося далі. Ну, ось цей можна трошечки підправити. А, так, далі у нас шістдесят. Продовження цієї лінії. Так, а тепер нам треба перейти, наприклад, вправо ось цю площину, тому що нам потрібно обрати ці два розміри і знову ж таки вказати, що вони продовження вертикальної лінії. Так, знову ж таки їх вирівняти. Є. І, а, забула ось це обрати. Для того, щоб вказати вісь отвору, обираємо центральну лінію, яка буде знаходитися між цими ребрами. А от центр кола, на жаль, ми зараз не можемо поставити, тому що це еліпс. Він не працює з еліпсами, але працює з колами. Тому для еліпсу ми накреслимо окремо. Радіус. Ми ні діаметр не можемо зараз автоматично проставити, знову ж таки, тому що це еліпс. А тому використаємо розміри. Ось таким чином. І так, налаштуємо текст та стиль розмірів. І так, вказуємо, що маємо бути анотативний, і переходимо до налаштувань. І так, замість Arial обираємо I S O C Pure, ось він, похилий шрифт, тут так і залишаємо є.
Тепер розміри. Треба обрати нам всі розміри. Ну, мені простіше ось так вибрати їх. Вказуємо, що розміри мають бути анотативними. І тепер переходимо до налаштування. І так, анотативність Modify. І е, тут дивіться, у нас, в принципі, не, немає е, точки з крапками, та, тобто у нас немає е, кратності до сотих, але все одно можна поставити до нуля. Вказати, що стиль має бути анотативний. А для розмірів ми маємо обрати, якщо у вас стиль розмірів не анотативний, то обираємо всі розміри, вказуємо, що вони мають бути анотативні. І тепер переходимо до налаштування цього варіанту, тобто це обираємо анотативний, Modify. І тепер, що нам головне вказати, що текст, так, є, є. І тепер вже відображається так, як нам потрібно. Хочу ще побудувати один варіант. Ще подивіться, будь ласка, і інший варіант побудови, наприклад, отвір тут горизонтальний, тобто якщо тут був отвір вертикальний, та еліпс знаходиться в горизонтальній площині, то тут отвір наскрізний горизонтальний і еліпс знаходиться в вертикальній площині, трошечки інша конфігурація, тому давайте все ж таки ще один, подивіться, будь ласка, побудуємо. І тепер я вже для зміни ось цих варіантів, де буду будувати площини, я не буду їх обирати, а буду натискати еф п'ять. Тобто вже буду методом перебору обирати їх, тому що спочатку вам потрібно чітко розуміти, от перед тим, як ви вже зрозуміли, яка вам підходить, вам все ж таки легше спочатку дивитися назви. І так, поїхали. Спочатку обираємо, будуємо основу, бачимо сорок, сімдесят, сімдесят шість. Так, поїхали, лінія сорок, сімдесят шість. І ось тепер я натискаю, щоб рухатися вверх, еф п'ять вверх. Да, і тепер я натискаю сімдесят. Так, що ми зараз швиденько можемо побудувати? десять, от в глибину знову ж таки еф п'ять, ось воно, сорок. Так, тепер ось цю дам, десять. І закінчили цю побудову. Так, що нам ще швидесенько тут можна? Так, лінія вверх, знову ж таки, еф п'ять, десять.
Не хочу копіювати, тому теж десять. Так, в глибину тридцять, вверх, що ми там можемо, п'ятнадцять. Так, тепер я хочу сюди рухатись, да? Тобто ми бачимо сорок, а ця ширина двадцять. Тому ми можемо знову ж таки десять в глибину, знову ж таки еф п'ять на тридцять, вниз еф п'ять мені знову ж таки натиснути треба п'ятнадцять. Майже не відриваючи лінію, ми побудували. Так, знову ж таки, а, давайте ми просто скопіюємо раз. А, не хочу прив'язуємо, все, я зрозуміла. А, знову ж таки, в горизонтальній ж ми площині. Так. Раз. А це ми скопіюємо сюди. Так, е, така ж сама ситуація у нас з іншого боку. двадцять, знову ж таки, змінюємо п'ятнадцять. А, так, є. І у нас єдина лінія, яка йде в глибину, знову ж таки, ось так. Давайте ось так частіше зробимо. Це зайве. А, так, рухаємося далі. двадцять у нас ось цей виріз, тут глибина його тридцять, туди десять. І вже рухаємося далі. Ну, давайте ми просто ось таким чином зробимо. Ось так. Так, тут у нас є вертикальна лінія. Знову ж таки, можна доводити, але він може прив'язатися до чогось іншого, тому краще лінію проводити далі і просто зайве прибрати. А, так, мені здається, простіше буде скопіювати. Так, і дуже швидко дійсно користуватися змінами автоматичної площини, тобто еф п'ять натискаючи, і бачите, ми всю вже коробочку побудували. Так, проставимо ще, ще проставимо лінію всерединки. І так, це у нас анотація Centerline. Одразу вибираємо, що це має бути тонка лінія. І вказуємо, що вона, наприклад, між цими лініями, але кінець її ми можемо просто продовжити до перетину з переднім ребром. І так само Є. І ми її просто продовжуємо далі. І е, так само можемо вказати є. Нам тоді легше буде прив'язувати еліпс в вертикальній площині. Останнє, що ми побудуємо, це отвір. І так, ми бачимо діаметр тридцять, тобто радіус буде п'ятнадцять, відстань двадцять п'ять, тобто центр кола знаходиться на відстані від цієї, цього ребра двадцять п'ять. Як на мене, простіше буде зробити наступним чином. Тобто я переміщую, обираємо еліпс, правий клік ізоколом. І тепер я побудую прямо тут. Єдине, що нам потрібно змінити площину, побудову так, ось, ось всі ми будуємо площині, тому так. І тепер е, вказуємо радіус. Ми тільки що сказали, що п'ятнадцять, тому п'ятнадцять. Так, е, не тонка, а основна лінія. І тепер нам потрібно змістити коло на двадцять п'ять міліметрів. Так, все, чудово. І його вже скопіювати, в свою чергу, але знову ж таки еф п'ять натискаємо, щоб змінити, і вказуємо десять. Є. Зайве прибираємо, і отвір є. Ваше завдання буде закомпонувати на форматі а чотири, вказати в штампі, що це ізометрія, вашу групу, масштаб, хто виконав, хто перевірив. І ось так з розмірами зберегти в пі ді еф і завантажити у завдання.